Доброго дня, глядачі каналу. Передивляємося відео, ставимо лайки, пишемо коментарі під відео. Хочу вам сьогодні показати, що я вже дотягнула тунелі парнички. Думали брати агроволокно, але взяли плівку, стабілізовану плівку. Отака. Рішили, що попробуємо ще під плівкою. У нас того року було два рядочки під плівкою. Ну, скажу так, що розсада себе показала доволі непогано. Вона краще пішла в ріст, скажімо так, краще пішла в ріст. Але, як то кажуть, є свої і мінуси в плівці. Тому що тоді, коли, от бачите, є конденсат, вона не дихає. От під низом, бачите, який конденсат. Оце вона не дихає. Під агроволокном такого нема, тому що агроволокно дихає. Але під плівкою тепліше. Тепліше, але коли починається вже висування квітконосів, квіток, то треба тоді дивитися за температурою, яка знаходиться під плівкою, тому що там розжарюється дуже, дуже і дуже, скажімо, робиться жарко, так як агроволокно, воно пробачаєте все, воно дихає, воно все одно не так під ним пече, під плівкою треба слідкувати. І так само, як коли пече сонце, так само і коли йдуть обратні заморозки. Так само потрібно також дивитися за погодою, слідкувати. І коли приморозки, то плівку треба зверху ще накривати. В нас ще є таке велике агроволокно, то ми ще зверху накриваємо агроволокном, тому що під агроволокном воно не примерзає, хіба що якщо торкається листя до полотна такого, то десь там може і примерзнути, але в основному то ні. А під плівку мороз заходить, то потрібно ще зверху його чимось вкривати. Ось такі. Вже понакривала і буду братися чистити і обробляти. Чистити і обробляти.
Так що навіть якщо встромити руку під плівку, то тут набагато тепліше, ніж агроволокно. Воно не пускає, не пропускає. Почищу, позачищаю всю розсаду, пообробляю, потім буду застеляти це все соломою. А потім вже візьмуся зачищати, це вже десь, мабуть, буде квітень місяць, коли вже більш-менш буде стабільна температура, тоді вже візьмуся зачищати ця, що є просто на землі і на соломі. Такі ще є два рядочки, які теж треба буде. Те вже буде аж на пізніше, тому що воно відкрите, і воно, якщо будуть ще морози, то воно ще все померзне. Так що, якщо накриті тунелі, то вже, по суті, можна і чистити. Вчора вже відправила три перших посилочки з румбою. Люди позамовляли, то вже ще є кілька заказів. Ще буду відправляти. Поки ще є, ще буду відправляти. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.